Так, ось вже є. Можете пробувати. Можете пробувати. Питайте, чи чути.
Вже говорю.
Так, так, мікрофон ось тут.
Доброго дня! Мене звати Трач Світлана Казимирівна. Чи добре мене чути?
Ну, поставте плюсик в чаті. Так, е, доброго дня. Поставте, будь ласка, плюсик в чаті, якщо вас чути, якщо нас чути, і чи все нормально зі зв'язком. Можете тут. Дякую, тоді приступаємо. Можете починати говорити.
Добре вже мене чути?
Так, чути, чути добре.
Доброго дня ще раз. Я хочу представитись, звати мене Трач Світлана Казимирівна. І будемо далі працювати.
Так, так, у нас є.
Значить, відповідно до вивчення мистецьких дисциплін у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому навчальному році четвертокласники навчатимуться за новою навчальною програмою, затвердженою Міністерством освіти і науки України, наказ від дванадцятого дев'ятого одинадцятого року за номером тисяча п'ятдесят. Значить, відповідно до цієї програми мною Перепішенко Миколою Івановичем було створено підручник з образотворчого мистецтва для учнів четвертого класу. Потім ви можете подивитися на слайдах у презентації. Тема, яку ми сьогодні розглянемо, це гармонійне поєднання різноманітних видів образотворчої діяльності на уроках образотворчого мистецтва. Звичайно, що завданням педагога є формування учнів в процесі сприймання та інтерпретації оцінювання творів мистецтва та впровадження практичної діяльності системи ключових міжпредметних, естетичних і предметних компетентностей як цілісної основи світогляду, а також здатності до художньої творчості, самореалізації і культурного самовираження. Підручник, який ми опрацювали із співавтором для четвертого класу, знайомить учнів з особливостями мови кожного із різновидів образотворчого мистецтва, а саме графіки, живопису, скульптури, архітектури і декоративно-прикладного мистецтва.
Ось такий вигляд має підручник для четвертого класу і декілька сторінок ви можете ознайомитися як виглядає підручник. Учні, четвертокласники, поглиблюють свої знання набуті вже протягом першого, другого, третього класу із видів образотворчого мистецтва. У підручнику ви можете побачити, які теми розглядаються із такої теми, як графіка. Композиція могутні сосни. Виконують зображення дерева у графічній техніці. Вони можуть виконати такі завдання за допомогою олівця, кількової або гелевої ручки, фломастера. Далі ознайомиться із таким видом образотворчого мистецтва, як живопис. Підручник образотворче мистецтво для учнів четвертого класу – це подання навчального матеріалу з урахуванням традицій українського національного мистецтва у контексті зі світовою культурою, а також у тісному взаємозв'язку із суб'єктивним досвідом четвертокласників та специфікою наочно-образного мислення дітей цього віку, використання міжпредметних зв'язків, що сприяють проникненню учнів в образну сутність образотворчого мистецтва. Тема декору у створенні художнього образу також зображена на сторінках даного підручника. У декоративному живописі стилізовані та декоративні форми часто поєднуються з орнаментами, візерунками. І учням четвертого класу надається можливість стилізувати форми птахів, тварин у декоративні образи.
Види скульптури і особливості створення художнього образу об'ємів. Вони мають змогу за допомогою пластичних матеріалів, це із солоного тіста, із пластиліну, ліпити тварин, створювати образи із природного матеріалу за допомогою шишок, жолудів, пір'я. Також ознайомлюються із архітектурою як будівельним мистецтвом. Створюють малюнки, композиції селянської хати, ознайомлюються із поняттям інтер'єру.
Голосніше, мусор. Говорити голосніше, бо люди кажуть, нас поговорити. Може, ближче, ближче до мікрофону.
Значить, я трошки став ближче до мікрофону.
Угу. Голосніше так. Я відповідаю на
Щось зависає трошечки. Мають можливість ознайомитися із дизайном, як з художнім конструюванням, виконувати вправи на виконання шрифтів, монограм. Так, шановні листочки мали там донести ці шрифти.
Так, але голосніше говорити.
І підручник образотворче мистецтво мною був створений робочий такий альбом з образотворчого мистецтва. Можете подивитися на обкладинку, як він виглядає. Тут учні ознайомлюються із такими видами образотворчого мистецтва, як графіка, так само виконують замальовку, малюнки, дерев, і сосни, і ялинки. Також у різних художніх техніках виконують практичні завдання, а саме ознайомлюються із технікою набризку за допомогою зубної щітки, виконують таку техніку, як ляпкографія, коли роздмухують на аркуші паперу ляпку, яку вони перед тим набризкують на аркуш паперу, а також працюють у техніці гратажа, коли вишкрябують за допомогою гострого предмету по вощеному аркуші паперу подану композицію.
У живописі стараються також виконувати свої вправи, добирати різні кольори та відтінки. Ви бачите перед собою композиція «Зимовий вечір», на якій використовані холодні кольори. А тут у темі «Захід сонця на морі» ми можемо побачити, як поєднання теплих і холодних кольорів може створити такі яскраві, насичені в кольорі композиції. Караван у пустелі розповідає, може розповісти про рослинний тваринний світ та життя людей серед пісків під спекотним сонцем. І діти теж мають можливість передати за допомогою кольорних відтінків, різних нюансів свою композицію зобразити. При виконанні композицій у скульптурі діти продовжують вивчати ліплення, техніку ліплення різними способами. Не тільки з пластиліну, як ви бачите, але й за допомогою природних матеріалів вони можуть створити різноманітність від казкового лісу і казкових персонажів лісу. Альбом посібник з образотворчого мистецтва для учнів четвертого класу містить побудовано за наскрізним тематичним принципом та з урахуванням варіативності художньо-практичних завдань, які учні самостійно вибирають з кількох запропонованих варіантів, що дозволяє втілити особистісно розвиваючу парадигму освіти. Школяреві надається унікальна можливість створити власний підручник, адже все, що він намалює, виріже та наклеїть, залишиться у нього в альбомі. Альбом містить практичні завдання, ілюстровані зразки відомих майстрів живопису, скульптур, графіки, декоративного мистецтва, тренувальні вправи, які допомагають опанувати навички роботи в певній техніці, шаблони в оригінальному розмірі, за допомогою яких можна легко виготовити об'ємні вироби, послідовність виконання малюнка, технологічні схеми та пояснення до них. А чисті аркуші паперу Використовується для виконання практичних завдань. І далі можемо побачити на слайді, як продовжують діти ознайомлюватися із прикладним мистецтвом, із зображенням мазків петриківського розпису, ознайомлюються з елементами петриківського розпису і вчаться за допомогою пензлика, за допомогою дотику зображувати квіточки, пелюсточки, пелюсточки у квітах. А також можуть виконувати різні композиції в техніці витинанки. Архітектура якраз ознайомлюється із інтер'єром, може зобразити селянську приміщення з селянської хати, а також можуть із різних матеріалів виконати об'ємну побудову невеличкого за розміром будиночка для казкового персонажа. Для оформлення красивих речей можуть скористатися дизайном. Ось при виготовленні листівки. Звичайно, в альбомі є більше тем, які можна розглянути, подивитися, поцікавитися. Дякую за увагу, це коротенький такий був екскурс.
Запитання, якщо якісь запитання,
Якщо якісь є запитання до мене, прошу, будь ласка, я вас слухаю.
Как вы готовите материалы, вот тут можете читати. Как вы готовите материалы, сколько шишек может принести для занятий по лесу? Тобто ви зачитуєте питання, тоді відповідь.
Тут, так, до мене прийшло таке запитання, як ви готуєте матеріал і скільки шишок потрібно принести для заняття для виготовлення, наприклад, ліскових персонажів. І, звичайно, учням задається завдання наперед, щоб вони приготовили різні природні матеріали, якщо це листочки йдуть осінні, їх можна заготовити раніше. Вони знають, що можна і закладочки таку книжечку, книжку зробити, чи в газети засушити ці листочки. Якщо шишки є достатньо дві-три штуки каштанів, так само є на вулиці, можна йти до вулиці, назбирати тих каштанів. Але тут треба звернути на техніку безпеки, адже при використанні ось цих природних матеріалів потрібно використовувати лише предмети обшивок. І тут треба вчителю обов'язково наголосити на те, що це є такий матеріал, такий предмет, який є небезпечним, щоб учні ними користувалися якомога безпечно. Так, слухаю далі питання.
Спілкування. Цікаво, так що немає запитання.
Ага, ще немає спілкування, ми почекаємо хвилиночку.
Ні, ні, це не кнопка, не розумію. Тому що ми хотіли би поговорити вживу, поспілкуватися, а не просто так послухати.
Ага. Ще немає питань ще.
Ну, де ви берете заготовки із досок?
І тут прийшло запитання, де ви берете заготовки із дошок? Ну, поки що на дошках у нас нічого такого немає. Основа, на якій ми наклеюємо вироби, якщо вони, наприклад, об'ємні, там, зліплення, якщо ми робимо рельєфні якісь композиції, це не потрібна дошка, ми беремо звичайний картон чи сухий аркуш паперу, на який діти можуть створити такі рельєфні композиції, чи барельєф, чи контррельєф, чи горельєф. Це при ліпленні. А для аплікацій використовується аркуш паперу, якщо я так зрозуміла.
Ні, попробуйте голосніше, поголосніше ще раз, по... Не, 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 не чути відповідь.
Ще раз повторити, так як не чути, може так з голосом щось так у нас. Ще раз повторити це запитання, відповідь чи давати далі.
Так, відповідь, так.
Значить, ще раз повторюю.
Ну, повільніше, повільніше. Звук плохой, медленнее.
Поганий звук мені редактують. Значить, для того, щоб виконати композицію зліплення у рельєфному такому зображенні, тобто горельєф, контррельєф чи барельєф, нам не потрібно, щоб учні використовували основу таку, як дошку. Ми використовуємо на уроці або картон, або цупкий аркуш паперу. Звичайно, може бути кольоровий картон як основа, а можуть учні вже в ході уроку на цей картон наносити розмазуванням пластиліну по цій основі, щоб зобразити якийсь певного кольору фон.
Все, так, так і говорить. І все. Чи встигають діти завершити. Наступне запитання.
Звичайно, є запитання таке, чи встигають діти завершити свою роботу на уроці? Я як практик можу сказати, є різні теми, є різні завдання на уроці, є різні учні. Одні з них швидко сприймають матеріал, швидко виготовляють дані, дані завдання. Є учні, які повільніші у своїх завданнях, у своїй роботі. І тому вони стараються зробити помаленьку, гарно, акуратніше. І завдання часом буває тема важка, які не встигають учні зробити за даний урок. Тому, звичайно, вони доопрацьовують, знаючи, як це вже треба зробити на уроці, вивчивши завдання, вони можуть собі доопрацювати вдома. Це вже орієнтується від теми і від самої такої вікових особливостей самого учня, його характеристика. Ще яке питання?
Аерографія в класі тридцять два учні. Як це практично відбувається? Аерографія – це той самий набризк. Це дуже швидко, це дуже просто. І навіть дитина не тільки в початкових класах, а й малесенька може виконати це завдання, тому що виконується ляпка, набризкується на аркуш паперу. Якщо учень має на уроці звичайну коктейль, трубочку для коктейлю, або якщо її немає, він може звичайну ручку розкрутити і самим основним ось цим стержнем користуватися, тобто, якщо можу продемонструвати, якщо відкрутити, ось так відкрутити, маєте той самий, ту саму частинку, можна подмухати по цій ляпці. Дитина з цим гарно впорається, якщо навіть і не встигає, то всі-всі діти з задоволенням це, це роблять. Якщо таких немає матеріалу, це можуть просто подмухати. Якщо подмухати, якщо такої навіть такої можливості немає, бо інша техніка, це можна взяти зубну щітку, вмочати її у фарбу, у водичку і набризки зробити на поверхні аркуша паперу.
Техніка зрозуміла, але вони ж всі будуть в ляпках.
Ну, тут основне завдання, ще таке запитання, може ви не відповідь, я ще не зачитала вам. Значить, є таке запитання, техніка зрозуміла, але вони ж всі будуть у ляпках. Звичайно, ми на уроці, наше завдання як педагога на уроці образотворчого мистецтва виховувати предмет також і акуратності. Вчити їх, що потрібно ставити речі на свої місця, не бути у ляпках. І якщо виконується така вправа з ляпками, наприклад, графічна композиція, то завчасно їх попереджають, що потрібно застелити газету стару. А часто вчителі використовують таку клейоночку, ставлять на, застеляють нею парту чи стіл учнівський, діти з задоволенням виконують це завдання. Але обережно, тому що не наляпати на себе, всі ляпки виконуються від себе на аркуш паперу.
Що робити, коли батьки проти опрацювання вдома?
Запитання, що робити, коли батьки проти доопрацювання вдома? Ну, звичайно, якщо дитина не встигає, а такої, такої, ну, такі, часом бувають такі випадки, не встигає. Чому не встигає? Вона початок виконує, а не встигає, наприклад, малюнок виконує, але не встигає зафарбувати. Буває такі цей. Але дитина знає, як це пояснити батькам. Є альбоми, де практично є завдання послідовності, і навіть якщо дитина ще забула, не осмислила в школі на уроці, батьки можуть взяти цей альбом, Подивитися і дати доступну інформацію ще своїй дитині особистісно пояснити, індивідуально пояснити, тому що для вчителя також тридцять два в класі учнів чи тридцять четверо, до кожного підійти часом немає такої можливості, щоб кожному пояснити. І десь часом допомогти дитині зробити ту чи іншу композицію, то батьки теж мусять свою частку і в навчальний процес приділити. Тут повинні батьки якісь математики, наприклад, подивитися, чи виконана дитина домашнє завдання, як вона виконує, часом допомагається із математикою, з українською мовою. Так само тут і з образотворчого мистецтва вони повинні допомагати. Але це не є таким завданням, коли батьки беруть альбом і починають виконувати всю композицію від початку до кінця. Дитина в той час зайнята своїми справами, часто дивиться комп'ютер, свої ігри грає, і потім йде до школи з тим малюнком, який виконали батьки, і тішиться, ой, який в мене гарний малюночок, батьки мені допомогли намалювати. І коли вчитель питається, хто тобі намалював цю композицію, діти часто відповідають, що я. Хоча лукаві, звичайно, і я би казала, що добре, що батьки допомагають, але не малюють все, не зображують всю композицію від початку до кінця. Так, наступне питання. Що б ви порекомендували міністру освіти, щоб е, так, УЗО на українську мову зняли,
Українську. Зайняло достойне місце в системі
зайняли е, достойне місце системи
образування освіти.
середньої освіти? Ну, що би я порекомендувала? Так, як практик. Я би хотіла <clears throat> порадити їм, щоб ще краще, може, подивилися до програм, спростити програму, дати для учнів початкових класів більш простіші завдання, хоча б до першого, другого класу, щоб вони могли більш самі творчо фантазувати, якісь теми для м, таких, знаєте, тем, щоб вони могли самі намалювати своїх, наприклад, враження від поїздки якоїсь, щоб це більше було такого, щоб від дитини йшло, не тим, що ми даємо завдання, а щоб дитина сама хотіла щось замалювати. Часто учні мають такі альбоми, які на літніх канікулах самі малюють, приносять потім до, до вчителя і з задоволенням показують, що дивіться, що ми влітку, чи там на канікулах зимових намалювали, у мене всі замальовочки, я малюю тут таке, таке, таке. Це дуже радує вчителя, тому що дитина працює, творчо розвивається, і це дуже добре для самої дитини. Так, наступне питання.
А, більше поки що.
Немає більше, так.
Поки що немає.
Подякувати за увагу і або ще щось додати.
Я ще, я ще хочу додати таке. Мене вразило навіть е, таке, е, значить, питання, що вже в цьому році навчальному і в минулому році доставили тему про мир, про нашу Україну, як єдину Україну. Вже дивилися у четвертому, у шостому і у сьомому класі, вже такі теми є. І учні можуть відобразити своє ставлення, свій патріотизм показати до нашої країни, до нашої неньки, намалювати ті події, які відбуваються сьогодні в нашій країні. Чи ще будуть якісь запитання? Ну, поки що дякую вам за увагу.
До побачення.
До побачення.
Подякую.